І Слава сьогодні думав, гадав, хто ж є з таких дуже відомих за цих 2,5 роки постатей, які теоретично зі своєю відомістю могли би, скажімо так, претендувати на те, щоб бути внесені до потенційного виборчого списку.
Так. А, ти от про що. Так, я дійсно, от сьогодні ми сиділи, гадали.
Так. І є дуже відомий, у нас дуже медійний фахівець, це Кирило Буданов. Хто не знає, це очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Та всі знають.
І здається, що Офіс президента знову хоче його звільнити. Принаймні про це пише НВ, посилаючись на якесь своє джерело у секторі безпеки та оборони України.
Здається, Бутузов.
На посаду керівника ГУР, тобто на місце у крісло Буданова, скажімо так, уже нібито є більш лояльна до влади особа. Найбільше цей процес лобіює, за словами співрозмовника редакції, керівник Офісу президента Андрій Єрмак та заступник голови СБУ Олександр Поклад. Саме останній якраз і от претендує на крісло Буданова у ГУР. Варто зауважити, що прес-служба СБУ в коментарі НВ спростувала інформацію про плани призначити Поклада керівником ГУР. І також не підтвердили цю інформацію і джерела в СБУ видання «Телеграф». А в оточенні Буданова взагалі її теж спростовують, кажуть, що це якісь смішні чутки. Офіційної реакції немає на ці чутки. Нагадаю, звільняють Буданова уже не перший день. Ця тема з'явилася наприкінці вересня, на початку жовтня приблизно цього року. Тоді були повідомлення про те, що Офіс президента планує змінити Буданова через те, що він має доступ безпосередньо до президента Володимира Зеленського, і це нібито не подобається голові ОП Андрію Єрмаку. 2 жовтня народний депутат зі «Слуг народу» Юрій Мисягін повідомив, що можливість звільнення Буданова в уряді не обговорюється, а наприкінці жовтня сам Володимир Зеленський, розмовляючи з журналістами, сказав, що не збирається міняти главу української розвідки. 38-річний Кирило Буданов очолює, нагадаю, що військову розвідку України ще з серпня 2020 року.
А тут же... А, да, добре, продовжуй, я скажу потім.
Серед чинного військово-політичного керівництва країни Кирило Буданов має один із найвищих рейтингів.
Угу.
Це результати дослідження, яке проводилось на початку листопада і було оприлюднене благодійною організацією «Фонд досліджень майбутнього». Соціологи кажуть, що сумарний показник тих, хто повністю довіряє і скоріше довіряє, аніж ні очільнику ГУР, це майже 58%. При цьому кількість опитаних, які не довіряють Буданову, близько 18%. Трохи вищий рейтинг, ніж у Буданова, має лише колишній головнокомандувач ЗСУ і нинішній посол України у Великій Британії Валерій Залужний.
І то зараз невідомі рейтинги Залужного за однією простою причиною. Мало про нього говорять, мало про нього відомо, бо він знаходиться у Великобританії і він вже не очолює Збройні сили України. А Буданов досі працює в умовно військовій структурі. Тому, оскільки довіра до ЗСУ висока, відповідно, Люди, які мають відношення до топ-керівництва з військової точки зору, теж мають військові високі рейтинги довіри.